І тільки хороших новин. Всього самого найкращого всім. Так, окуляри, окуляри. Окуляри, окуляри. Всім привіт. Ой, ой. <laughs> Так, ну і поки ще люди не зайшли, треба відповісти мені на деякі запитання. Так, це з малого каналу "Я і мамині тваринки" відповіді. Будемо робити, не будемо робити ті відповіді на запитання. Надія Ялина. Люба, поясніть. Ой, зараз, зараз включу, бо тут не так воно робиться. О. Поясніть всім про те, що іде весна і козам не вистачає вітамінів. Необхідно вколоти кальцій, комплекс вітамінів і обов'язково вітамін Д і магній. Дякую, Надія, за вашу підказку, але я трошки з вами не, ну як сказати, не згідна. Не мусово колоти. <clears throat> Я, наприклад, не колю. Вітамін магній можна вколоти. У мене є оліговіт, і я козам колю. Тако догори і на низ.
Скільки раз?
То вийде і зайде заново. Ось. Дай я зроблю.
Появилося, то вийшов.
Ага. Ось. Дивіться, магній я колю оліговіт. Там є в нас той магній, і ми колемо, і тоді все добре. Але це комплекс вітамінів, щоб не було паралічу, щоб там все добре було в кіз. Але колоти я не раджу там вітамін, ну, кальцій, вітамін Д. Через що? Я даю, наприклад, своїм козам живину і кальцій. Кальцій даю дійне стадо для кіз, там йде для корів і овець він. І мої кози тільки цей кальцій їдять, другого кальцію вони не їдять, який є в аптеці. Тільки оце дійне стадо. Ось. І тоді вони їдять цей кальцій. Але так, правильно, якщо кози не йдуть на двір, не получають вітамін Д від сонечка, то їм треба колоти вітамін Д. Але оскільки в мене в живині йде вітамін Д, то цей кальцій засвоюється також. І не є